Виконуємо номер тисяча дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За графіком, який зображено на малюнку двадцять три крапка п'ять, знайдіть. Завдання перше. Якою була температура повітря в нуль годин, о другій годині, о дев'ятій годині, о дванадцятій годині, о вісімнадцятій годині? О котрій годині температура повітря дорівнювала мінус шість градусів за Цельсієм, мінус два градуси за Цельсієм, один градус за Цельсієм і три градуси за Цельсієм. Третє. Якою була найнижча температура у котрій годині? Четверте. Якою була найвища температура у котрій годині? П'яте. Протягом якого часу температура підвищувалась? Шосте. Протягом якого часу температура знижувалась? Сьоме. Протягом якого часу температура повітря була нижчою від нуля градусів за Цельсієм? І восьме. Протягом якого часу температура повітря була вищою від нуля градусів за Цельсієм. Приступаємо до виконання. Розглянемо наш малюнок і дамо усну відповідь на запитання. Перше запитання стояло так. Якою була температура повітря о нуль годин? Температура повітря у нас вісь ординат, час – це вісь абсцис. У нас час нуль годин. Як бачимо, температура повітря була мінус три градуси за Цельсієм. О другій годині температура повітря була мінус чотири цілих вісім десятих градусів за Цельсієм, до мінус п'яти не доходить. О дев'ятій годині температура повітря була одна ціла три десятих градусів за Цельсієм. О дванадцятій годині температура була тут три градуси за Цельсієм. І о вісімнадцятій годині була один градус за Цельсієм. Запишемо відповідь на перше питання. Питання стоїть так. У якою була температура повітря в нуль годин? нуль годин. Температура мінус три градусів за Цельсієм. Далі дві години. Температура мінус чотири цілих вісім десятих градусів за Цельсієм. дев'ять годин.
Температура одна ціла три десятих градусів за Цельсієм. дванадцять годин. Температура три градуси за Цельсієм. І вісімнадцять годин. Температура один градус за Цельсієм. Тепер переходимо до другого завдання, повертаємось до нашого графіка. У другому завданні питання стоїть наступне. О котрій годині температура дорівнювала мінус шість градусів за Цельсієм? Мінус шість градусів за Цельсієм температура тепер по осі ординат була о четвертій годині і о двадцять четвертій годині. Мінус два градуси за Цельсієм температура була о сьомій годині і о двадцять першій годині. один градус за Цельсієм температура була вісім, і тут три четвертих клітинки, отже вісім годин сорок п'ять хвилин. І о вісімнадцятій годині. І три градуси за Цельсієм температура була о дванадцятій годині і о шістнадцятій годині. Запишемо відповідь на друге питання. Мінус шість градусів за Цельсієм температура була о четвертій годині і двадцять четвертій годині. Далі мінус два градуси за Цельсієм температура була о сьомій годині і двадцять першій годині. один градус за Цельсієм температура була о восьмій годині сорок п'ять хвилин і о вісімнадцятій годині. І три градуси за Цельсієм температура була о дванадцятій годині і шістнадцятій годині.
Переходимо до третього завдання. Третє завдання: якою була найнижча температура і о котрій годині? Найнижча температура була мінус шість градусів за Цельсієм, і це було о четвертій годині і о двадцять четвертій годині. І розберемо зразу четверте питання, якою була найвища температура і о котрій годині. Найвища температура у нас була п'ять градусів за Цельсієм о чотирнадцятій годині. Тому запишемо відповідь зразу на четверте, на третє, на четверте запитання. Найнижча температура мінус шість градусів за Цельсієм була о четвертій годині і двадцять четвертій годині. Четверте. Найвища температура була п'ять градусів за Цельсієм о чотирнадцятій годині. Переходимо до п'ятого завдання. Знову повертаємо наш графік. У п'ятому завданні стоїть питання, протягом якого часу температура підвищувалась. Підвищувалась температура з четвертої години, графік пішов догори, і до чотирнадцятої години. Запишемо. Температура підвищувалась з четвертої години до чотирнадцятої години. Шосте завдання. Знов розберемо по графіку. Протягом якого часу температура знижувалась? Температура знижувалась у нас з нуля годин до четвертої години і з чотирнадцятої години до двадцять четвертої години. Записуємо. Температура знижувалась З нуль годин до четвертої години та, та з чотирнадцятої години до двадцять четвертої години. Сьоме завдання. Знову розглядаємо малюнок. У сьомому завданні стоїть питання, протягом якого часу температура повітря була нижчою від нуля градусів за Цельсієм. Нижчою від нуля градусів за Цельсієм температура була з нуля годин до восьми і з двадцятої до двадцять четвертої години. Температура повітря була нижчою від нуля градусів за Цельсієм з нуля годин до восьми годин і з двадцятої години до двадцять четвертої години. І останнє запитання, восьме. Протягом якого часу температура повітря була вищою від нуля градусів за Цельсієм? Від нуля з восьмої години вищою була до двадцятої години. Температура повітря була вищою від нуля градусів, градусів за Цельсієм з восьмої години до двадцятої години. Номер десять тисяч дев'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка вісім із підручника Математика сім виконано.